Окупанти атакували Нікопольщину дронами та артилерією. Залізничники призначили додаткові зупинки для приміських поїздів через райцентр. А Зе Се У підсмажили техніку росіян на Запорізькому напрямку. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Вночі наші повітряні сили збили чотири безпілотники, які атакували область з боку Нікопольщини. А вже зранку окупанти вдарили по Червоногригорівській громаді та самому райцентру з важкої артилерії. Обійшлось без постраждалих. Наслідки атак нині встановлюють.
Якщо вам потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Не ігноруйте сирени, загрози артобстрілів в нас залишаються.
Росіяни продовжують тероризувати мирне населення Нікопольщини. У суботу обстріляли Червоногригорівську громаду. Загинули двоє літніх людей. Є і значні руйнування. Не давало спокою і в неділю. Через ворожі удари пошкоджено цивільну інфраструктуру. За два дні зруйновано зо два десятки приватних домівок, кілька багатоповерхівок, шість будівель, готель, магазин і заправка. Нікопольщина отримала п'ятнадцять нових генераторів. Це підтримка від обласної військової адміністрації. Таке обладнання з'явилось у районі завдяки співпраці ОВА та німецько-українського товариства «Блакитно-жовтий хрест». Пристрої розподілять між громадами, де вони слугуватимуть альтернативними джерелами енергії на важливих об'єктах інфраструктури. Борошно, крупи, макарони, м'ясні та рибні консерви. Усе це так необхідне для родини, кажуть переселенці на Нікопольщині. Хто їх підтримує у скрутну мить та як війна змінила їхнє життя? Мої колеги побували у пункті видачі гуманітарної допомоги у Покрові та все дізналися.
Поки одні ще реєструються, інші вже забрали свої пакунки. Гуманітарну допомогу отримала і Ірина. Після прильоту у будинок жінка була змушена евакуюватися з Нікополя до Покрова. Тут, каже, рятує підтримка благодійників.
Зараз такі ціни і виплат не так уж і багато, то це дуже виручає. Дуже. Спочатку поїхали ми на Западну, але все-таки тут сім'я. Приїхали сюди поближче, жіночка приютила, так і живемо, хоч бачимося інколи з сім'єю.
Живе у Покрові тепер і нікопольчанка Ольга. Через постійну загрозу артобстрілів жінка цілий місяць мешкала із дворічною дитиною у підвалі. Не витримала й покинула рідне місто. Чоловік на фронті, тож допомога її родині не зайва. Тим більше, говорить, благодійний фонд Віктора Пінчука надає щедрі набори.
Я считаю, она очень хорошая. Лучше, чем где-либо дают. Поэтому спасибо большое.
Ще півроку тому з Нікополя виїхала і Тетяна. Нещодавно жінка оформила статус В П О.
У меня были деньги на жизнь, у меня была работа, сейчас ничего нету.
Оформила вот только месяц как.
Таким родинам, які найбільше постраждали від війни або приїхали з тимчасово окупованих територій до Нікопольського району, благодійний фонд Віктора Пінчука системно допомагає ще з грудня минулого року. Надає сім'ям переселенців речі першої необхідності та навіть побутову техніку. Постійно отримують переселенці також продукти та побутову хімію. Лише за лютий на Нікопольщині таких наборів видали п'ять тисяч чотириста штук. Та благодійники кажуть, підтримуватимуть українців і надалі. Допомога продовжується. Айміна Арнаут, Олена Городецька, Сергій Гончар. Про Нікополь.
Залізничники призначили додаткові зупинки на двох приміських поїздах через Нікополь. Про це повідомляють на сайті перевізника. У компанії кажуть, вже від сьогодні працюють за новим маршрутом. Доповнили його для зручності пасажирів. Тепер електрички під номерами шістдесят сімдесят п'ять та шістдесят сімдесят шість зупинятимуться на станції Нива Трудова та платформах двадцять дев'ятий та вісімдесят шостий кілометр. Відповідно, прибуття до кінцевої буде на кілька хвилин пізніше, ніж зазвичай. Волонтери Нікополя шукають нову родину для собаки на прізвисько Жучок. Господарка чотирилапого давно померла, а пес увесь час сидів біля порожнього будинку. Його підгодовували сусіди, однак десь тиждень тому поряд із домом був прильот. Жучок дивом врятувався, інший собака, який був неподалік, загинув від уламків. Таку історію хвостатого у мережі розповіла місцева волонтерка Анастасія Князєва. Дівчина сподівається прилаштувати тварину у сім'ю. І на сам кінець про запорізький напрямок. Там наші артилеристи мінусують ворожу техніку та ведуть контрбатарейну боротьбу. На відео, яке у Фейсбуці опублікувала сорок четверта бригада імені Данила Апостола, видно, як українські захисники підсмажили гармати та бронемашини росіян. І на цьому у нас все. Якщо маєте чим поділитися, звертайтесь на гарячу лінію одинадцятого каналу. Тихого всім вечора, бережіть себе, вільні люди нескореної країни.